У вівторок до поліції надійшло повідомлення про те, що в провулку Успенському виявили тіло молодого чоловіка. Правоохоронці встановили, що загиблим є двадцятидворічний одесит, який напередодні надав поліцейським неправдиве повідомлення про скоєння відносно нього розбійного нападу. В ході встановлення обставин його загибелі та огляду його квартири правоохоронці виявили тіло ще одного містянина із ножовими пораненнями. В оселі виявлені ознаки боротьби та ніж зі слідами крові. За попередньою версією слідства, власник житла через численні боргові зобов'язання вбив свого знайомого, а аби пояснити наявність поранень на руках, отриманих під час боротьби із вбитим, одразу ж повідомив до поліції, що двоє незнайомців накинулися на нього з ножем, порізали йому руки та відібрали ноутбук, який насправді він здав у ломбард ще наприкінці липня. Коли ж правоохоронці встановили, що громадянин інсценував злочин, він пішов додому і покінчив життя самогубством, вистрибнувши з балкону, розташованого на шостому поверсі багатоповерхівки. Попередньо подію кваліфікували як умисне вбивство та самогубство. В рамках провадження, розпочатого за статтею сто п'ятнадцятою Кримінального кодексу України, призначено низку експертиз. Одна з них судово-медична, яка має встановити остаточну причину смерті чоловіків.